Тортик поцілунок на десерт. Готую бісквіт на гарячому молоці. Яйця з цукром збиваю до пишності, до муки додаю розпушувач, дрібку солі, ваніль. Гаряче молоко з вершковим маслом готове. І, чередуючи з мукою, додаю до гарно взбитої яєчної маси. Швидкість помічника мала, щоб моя маса не осіла, залишалася повітряною. Духовка розігріта на 170 градусів, випікаю 25 хвилин. Охолоджений бісквіт кладу у пакет на 2-3 години в холодильник. Займаюсь кремом. Готую заварну основу для крему. Молоко, цукор і яйце проварюю до перших бульок, весь час помішуючи. Знімаю з вогня і охолоджую до кімнатної температури. Таке повинно бути і масло. Масло збиваю до пишності 5-7 хвилин і потім невеликими порціями додаю заварну основу. Бісквіт мій відлежався, буду розрізати і формувати тортик. Вирішила розрізати його навпіл, так як цей бісквіт дуже смачний, вологий, він не потребує пропитки, він самодостатній. Його можна куштувати навіть самим. Смачною ноткою в цьому тортику хочу зробити полуничним джемом. На корж намазую полуничний джем, а далі крем. Зверху кладу другу половинку бісквіту і крем. Ховаю в холодильник на стабілізацію і прикрашаю, як уява забажає. Тортик поцілунок на десерт готовий. Нарізаю і дегустую. Я впевнена, що такий тортик сподобається усім. І маленьким, і великим. На вигляд дуже ніжний, на смак такий же ніжний. А полуничний джем – це поцілунок. Гукаю своїх домашніх.